Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Суперлото. Джекпот на сьогодні становить 30 мільйонів 44 тисячі 208 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2561 розіграш Суперлото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 24. 41. 20. 33. 47. 31. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Суперлото зросте.